Він у мене такий був маленький, до 9 класу, я не знаю, самий менший в класі був. Такий невисокенький хлопчинка. Та він не був такий, що був геть розбишака. Ну, як діти, вмів попустувати, вмів, але так він не був такий вредний геть хлопець. Він особо так не казав, чи він хоче стати. Та став, бо вчився на столяра, а став будівельником, можна сказати, ходив, строїв, помагав. Та й так, а там далі війна почалася, та й це перший клас у нас. Перший раз у перший клас. То теж, то вже, певно, другий. То на Миколая. То я не знаю, який клас, навіть, певно, теж другий, не знаю, чи я підписувала ті фотографії, ялинка. Нема. То вже старший трошечки, на який рік чи два. Ну, то вже, певно, п'ятий, бо вже Ангеліна Михайлівна, класна керівничка, теж маленький осамий. Ну, то десь їздили, оце екскурсія була по монастирях десь з класом. Солому був спалив. <laughs> Там була ще скірда стояла там над дорогою. Ну, небагато соломи теї було, а сусід такий старший хлопчинка взяв його намовив, каже, візьми сірники і підпали. От він і підпалив собі, будь добрий. Ну, але нічого. Згоріла соломка благополучно, та й все. Павлік не получив, тільки получив тик. Добрий. Вже більше не хотів палити нічого. Ну, то йому було ще маленький, що років 4, але вже. То з сусідом нашим, то вже старший трошки. Ну, то Катя, то перша племінниця. От, сина старшого дочка. Ну, дітей любив гратися, діти його любили. Це випуск. Не крепко він перебирався, любив борщ червоний. І любив варенички, пельмені любив, <laughs> налісники любив. І багато він не крепко так, щоб геть щось одне дай йому. Він Їв все, що дадуть. А таке щось смачненьке. Любив солоденьке, от, то ми йому завжди посилки посилали, то завжди конфети, щось таке, о, то завжди йому йшло. Солоденьке любив. Так, ми йому і так зараз носимо снігти, конфетки. І то всі були в шоці з тією війною. Теж отако були вроді друзі-друзі, а тут нате вам, гості в хату прийшли. Біда та й все. Ой, щось. То, ну, повістка прийшла, то він і пішов ото. Не крепко ухилявся, там хтось ховався чи що. Казав, що піду, то значить піду. Пішов. Пішов він десь якогось 20, я вже не пам'ятаю точно, 20, 22-го, певно, десь чи якого, чи 20 червня. Та повістка йому була, ну, то побув в Житомирі на полігон, його відправили. А з таміці вже поїхав в Англію на 30 днів на місяць більше. То приїхав з Англії, теж в Житомир. А там вже в 46-ту відправили його. Ой, та й так. З тією 46-ю там катавасія така була теж. Контузію отримав там десь, коротше. І потім перекинули його в 79-ту. А там він і остався, та й на Михайлівці. В Англії вони були на тому навчанні, оце. Це їхня група всенька, що була з ним. Там, а це з Австралії інструктора ті були. Це Павлік. А то він вже в Житомирі був оце. А то ще навчання все те є. А то вже Свята скрінила з відео, говорили, то вже вона ще з нею разом вийшло. Горе є це горе, воно ніколи не забудеться. Але треба жити далі. В когось є сім'я, в когось осталися діти, певно, внуки ростуть. І треба жити хоч заради них. А то дітей, що загинули, то ніколи не можна забути. Вроді тако притупляється, вроді кажуть, час проходить, воно все забувається, та ні, нічого не забудеться ніколи. Та й так.